Всім вітання! І з вами ХОКМЕН. Сьогодні ви переглянете незвичайне інтерв'ю, оскільки це інтерв'ю складається виключно з питань мого підписника. Якщо ви хочете інтерв'ю з хокейною персоною, тому алгоритм наступний. Складайте від 15 питань, відправляйте на інстаграм-сторінку ХОКМЕН в інстаграмі. Далі я намагаюся зв'язатися з цією персоною та записую дану інтерв'юху. Дякую за питання Скорпіону. Гарного перегляду! А як вам гралося під керівництвом Віктора Тіхонова?
Ну, розумієте, як? Ну, я не знаю, зараз час згадувати це, але ЦСКА то був завжди флагман радянського хокею і, ну, любий хлопчисько, мабуть, мріяв, хто займався хокеєм, мріяв,
Мгм.
ну, може не мріяв, ну, так, ну, скажімо, мріяв грати в цій команді, в збірній Радянського Союзу, зокрема, я так. Ну, і коли я туди потрапив, ну, ЦСКА то як, я не знаю, як найвеличезна команда, і все там було на величезному рівні.
Мгм.
Той же тренування, все, що поза тренуваннями, роздягальня, бит, ну, все було на вищому рівні, в тому числі і, звичайно, Віктору Васильовичу. Ну, дуже такий требовательний, неугомонний, завжди щось там записував, там якісь схеми рисував, дуже багато там общався з нами. Ну, в общем, згадую його лише там, ну, як з великої літери, як спеціаліста і як чоловіка.
Мгм. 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 Скажіть, будь ласка, про виступи в юніорській збірній Радянського Союзу.
Ну, серйозно ви зараз?
Справді?
Я в збірній Радянського Союзу, там, юніорській, був на декілька зборах, турнірах. Ну, що запам'яталося, на той період були обичні хлопці, але потім вони стали зірками, то і Буре, і Козлов,
Later on. One of those was a breakaway by Fedorov. He's the missing one now. Here's
Ну, багато хто, може, не всіх там згадаю, але запам'яталося цим. Там виграли турніри ми декілька. Ну, на жаль, не трапилось мені зіграти на чемпіонатах світу там, чи Європи, що там було, але, ну, такі, ну, вже, якщо чесно, то вже забув, що там, як то було.
Мгм. Власне, а чому не спробували, як ваш партнер по захисту Юрій Гунько, кар'єру за океаном?
Ну, мабуть, не оказался в нужное время, в нужный час, в нужному місці, тому не зладилось, не згадалось.
Мгм. Мгм. А тобто якісь пропозиції були, та? Для вас?
Ну, конкретних нічого не було. Там були у нас декілька агентів, там, які там працювали, щось там обіцяли, іскали, але, ну, в НХЛ не було шансів, а кудись там їхати, ну, не знаю, в другі ліги, то не було бажання, тим більше, що в мене там, ну, непогано складувалась, ну, як кар'єра тут в Європі.
А власне, а чому ви стали тренером і де ви навчалися на тренера?
Ну, тренером я став, скажімо так, ну, в мене діти займалися хокеєм, мої діти, і декілька було моментів, коли я дивився тренування не лише там своїх дітей, а дитячої школи, і коли ще грав, і по закінченню, то ну, були такі, как би, моменти, які я, ну, рахую, що то було неправильно виконано технічне, там прийом передачі, броски. І десь у мене так от відкладалося в голові, що, ну, що в мене там є, как би, багаж знань хокейних, як навчити, чому навчити.
Мгм.
І, ну, якось по завершенні хокейної кар'єри в мене так, ну, що я мусив передавати цей опит
Мгм.
молодому поколінню, тому тим більше, що мої діти займалися хокеєм, і так склалося, що Ігор Миколайович Архипенко запросив мене до дитячої школи «Крижинка», де я і починав свою кар'єру, і тому так от пішло, пішло, то набрали і малих дітей, і потім я з старшим віком займався, і так виросло, що організували
Мгм.
Кременчук, і починаючи з юнацької команди, і зараз от до великої команди вже на протязі багато років займаємось, треную і займаємось нашим прекрасним видом спорту.
Мгм. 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 Так. А як ви в вище зазначеній відповіді зазначали про ваших синів? А скажіть, будь ласка, а ваш син Микита завершив з хокеєм?
Да.
І скажіть, які хокейні надії ви покладаєте на Тимофія?
Микита завершив кар'єру. Ну, важко сказати. Розумієте, в мене, ну от, зараз в команді тут грає декілька хлопців, які, скажімо так, з пільонок зі мною починали, яких я ростив. Ну і всі остальні теж гравці, з ким ми там познайомились, ну, в цьому році, і на протязі цього сезону ми тренуємось, живемо, і тому, знаєте, важко як розділяти там рідний син чи не рідний. Для мене зараз вся команда – це мої сини, і я дуже щаслив, що я маю змогу з цими хлопцями працювати. І, звичайно, на всіх я так покладаю такі ну, надіжди, щоб вони грали і там в збірній, хто може, ну і добивалися результату з нашим рідним клубом.
Мгм, мгм. А за яким талантом з вихованців кременчуцького хокею потрібно вже слідкувати та знати?
Ну, все ж таки, знаєте, повинна бути така градація в клубі, там масовий хокей, дитячий хокей, там юнацький.
Мгм.
Всі оці ступені мусять бути в клубі, ми їх стараємось налаштовувати. Ну, це справа так не, ну, как би, не бистра, тому, ну, завдяки нашим дитячим тренерам, завдяки нашій школі, потихоньку ми слідкуємо за всіма командами нашими дитячими, і тому, в принципі, спілкуюсь з тренерами дитячими, то, ну, так потрохи ми маємо картину, хто в нас де підростає.
Мгм.
І, ну, зараз чуть менше, але минулих років ходили і на ігри дивилися, і Дещо підказуємо.
Мгм.
Ну, так помаленьку розвиваємося.
Угу. А тобто якогось окремого там гравця ви не виділяєте, так?
Ну, ми слідкуємо, ми знаємо гравців, хто там подає надію. От зараз ми там запросили до клубу Тимофія Матерікіна. Ну, хлопець молодий, але талановитий. І якщо буде повністю віддаватися праці, слухати тренерів, то з нього виросте непоганий захисник.
Угу.
Також, ну, теперішньою ситуацію декілька хлопців поїхали до Європи, і, ну, все рівно ми там слідкуємо за ними, як можемо.
Угу.
І сподіваюсь, хлопці повернуться і усилять наші лани нашої команди.
Угу. Угу. А яким бачите майбутнє українського хокею після перемоги?
Важко сказати, розумієте, для того, щоб, ну, я так, не лише хокей, а ще спорт розвивався, то, ну, не беремо весь спорт, беремо наш хокей, то має бути насамперед побудова льодових арен, там, катків, щоб була масовість і було де займатися хокеєм. Тому що, ну, там на землі то все добре, але перше очередне це, звичайно, лід, і хлопці мусять набувати майстерності іменно на льоді.
Угу.
Тому перше-наперво це побудова арен і щоб був лід.
Угу. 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 А чи слідкуєте ви за кар'єрою гравців минулих сезонів Кременчука?
Ну, по мірі інформації, яка є в засобах масової інформації, то там інтернет так слідкуємо, але, ну, не можу сказати, що там дуже так,
Угу.
ну, часто чи, ну, не можу, але то, що там пишуть, то да, слідкую.
Угу. Угу. <clears throat> Чи брали ви участь у товариському турнірі в Петербурзі в грудні 91-му році в складі збірної України? Як говориться, це перший збір збірної, хоч і неофіційний. Якщо ви брали участь, тоді розкажіть про це, та які гравці тоді грали, атмосферу команду та загалом ви виступали вже від початку в джерсі з тризубом на грудях?
Чесно скажу, я не так сильно пам'ятаю Санкт-Петербург, не пам'ятаю, я там грав, ні. Ну, я запам'ятав, що на офіційній, ну, коли була перша офіційна гра збірної України, то я приймав участь.
Угу.
Це я пам'ятаю.
Угу. А розкажіть про цей перший матч збірної України.
Перший матч, ну, ми грали з збірною Казахстану і, ну, таке нічого особливого, ну, вийшли грати, де і десь перегоріли, тому що, ну, перша гра, мабуть, була, то, але, ну, в общем, задачу виконали і виграли, ну, зайняли друге місце в тому турнірі і попали на чемпіонат світу в групу С.
І останнє завершальне питання.
Да.
<clears throat> Найнеприємніший форвард, проти якого доводилося вам грати?
Ну, блін. Да, таких питань в мене ще не було, але, ну, все ж таки вважаю, що то, ну, Павел Буре, мабуть, тому що така швидкість в нього була, техніка, і, ну, що, напевно, там <clears throat> не знали, куди бігти, коли він виходив на лід проти нього.
Угу. Угу. Все, дякую, що відповіли на питання.
Вам дякую.